Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Ну що сьогодні? Вирішив вам зняти таке відео коротеньке по тому, по тій роботі, яку я зараз займаюся, так як питають, Саня де пропав. Ніде не пропав, займаюся зараз трішки ремонтом автомобіля. Відео я й починав знімати, хотів показати і сам процес сварки, але я кинувся. Кинувся варить в такому неудобному місці там варю, зараз я покажу. Ці лонжерони, ну це нереально його знімати. Так як там три погибелі я на силу на силу його поварив. І знімати, звичайно, ну, ні часу, ні бажання, як виявилось, ну, ну не, не, не виходить там знімати. Так що якось так. І так я вже досить довго тут продовбався, якщо ще це була б зйомка, та ну, це зайняло б набагато більше часу взагалі. Та і телефон би там я вже б досі розбив, так як все летить, все падає, невдобно. Зараз я покажу, з чим займався. На вулиці у нас мороз, сьогодні мінус дванадцять. Розтопив буржуйку трішки, щоб хоч трішки зігрітись. Значить, чим займався, зараз покажу. Е, значить, зараз буду залазити в яму і вам зразу і розказувати, і показувати. Чи не знаю, чи буде вам видно. Погано видно, зараз включу, мабуть, підсвітку відео. Е, звичайно, було б краще показати, в якому вигляді воно було спочатку. Значить, оцей лонжерон в мене повністю згнив. Тобто я вирізав оце все отак повністю. Отак. І двома кусочками, ну тут не видно, вже закрасив, трішки по грязі поїздив, вже воно прибилося. Значить, оце я все поварював. Уварював, значить, із старого теж лонжерона, з старого автомобіля вирізав на металоприйомки. І отак уварював. Значить, оцю частину. І з тієї сторони тут теж уварював оце місце, де кріпиться бампер. Також уварював отут у фартух вставку. Тут з кусочків уварював. З цієї сторони. Ну, з цієї сторони, звичайно, хотілося б краще, але не було в мене такої ремонтної вставки, такої якості, як на тій стороні. Вона кинувся, вона підгнивша. Тут трішки внахльост наверх приварив, оце вставку вирізав. Ну і з цієї сторони також я там, е, там взагалі саморобну я вирізав, е, варив туди різьбу і все це діло зробив. На сьогодні, е, до речі, що хочу сказати, ця вся затія, в принципі, так я два роки їздив, але ця вся затія заключається в тому, хочу поставити стабілізатор. Так як він тут одгнив, отпав і їздив без стабілізатора, хочу зробити як по заводському. В общем, ну, люблю, коли все воно стоїть так, як воно повинно стояти з заводу. В принципі, може хтось би їздив без того стабілізатора, б та й голову не морочив, але я хочу зробити так, як воно було. Трішки тут, ну, звичайно, вже прийшлось виїхати, замазав, е, трішки тут попідфарбовував, трішки попідріг, попідрихтов, ну тут уже таке вже, хлопці, стан такий дуже уставший.
Цей би фартух по-нормальному поміняти ціляком. Ну, так як хтось скаже, я лонжерони ціляком. Ну, поки що зробив так. Не дивіться, мо де там так сварка некрасиво, де там що. Я ж чуть шви не зачищав взагалі, так як воно є, так і є. Що хочу сказати по сварці. В принципі, варить можна і варить доволі непогано. Так як це я варю перший раз вообще взагалі, і в принципі непогано виходить. Так що я рекомендую, хто хоче там попідварювати машину, немає газового балону, немає того всього причандалля, просто берете, купляєте оцю проволоку порошкову і варите собі для себе, для себе можна все поварити. Зараз покажу ще, де я там варив у соєдинитель лонжерона. Також дав ремонт соєдинителя лонжерона, цей зробив повністю саморобний. Оце тут я вирізав, взагалі не було цієї частини, так як отут вона повністю згнила, вже багато років тому. Це таке було болюче місце, завжди хотів його підремонтувати. Але як виходить, у нас майстрів багато, особливо на язик. А коли щось мова доходить до діла, щоб зробити, то це нереально. Це просто за роки можна так і не потрапити в очередь. Значить, ось так сістер, не знаю, чи видно, чи ні, все воно було чистеньке, це їздив, заляпав. Це все вирізав з картонки, робив такі шаблони і уварив отаке ось міцне соєдинитель. Я думаю, його хватить на цей вік машини. Так що ось такими справами я займався. Здається, що тут роботи й небагато, але, як показує практика, ну так, щоб тут сильно, бо з ями тягне, щоб сильно тут і не захворіти, і не притягнуло. Ну, за день добре, коли зробиш один елемент. Тобто воно, поки це все вирізати, поки це все підготувати, поки під... Якби ж були ремонтні ці готові запчастини, то, звичайно, це було б набагато швидше, але тут я вже ставив метал так метал. Зараз те продається міліметровка, то хіба то усилителі чи ну, то фігня. Так що оце таке я тут зробив. І цим самим устранив основні такі болючі моменти по цьому автомобілю. Основні. Там залишилось трішки в багажнику невеличку латочку. І, в принципі, і все. Те, що я хотів, отак оце, та, е, то все я зробив. Друзі, вибачаю ще раз, що не знімав сам процес сварки. Ну, дуже невдобно це все діло робить. Ну, тут, бачите, некрасиво воно, здається, вийшло, але міцно, міцно, я думаю, піде. Тут більш акуратно. Ну, лонжерони вже дуже тут знизу, звісно, не уставші взагалі. Так що сьогодні що я хочу? Зачепити оцю защиту сюди і накинуть стабілізатор. Теж там повисверлював, бо там теж була біда. Так що якось так буду дивитися, що воно буде тримати, не буде. Ну, думаю, буде, так як я тут старався, уварював дуже міцно.
Зараз ще покажу. Оце такі хляки я вирізав. Отак воно все позгнивало. Ну, а запчастини, ось бачите, вирізав на металоприйомки. Оця часть вирізав гарна була, а ця, що мені потрібно було, отута була. Ну, з різьбою оця вся. На тій стороні я так вирізав оце ціляком і вварив. А на цю сторону, наліво, ну, воно було вже гниле. Тому я вирізав тільки ці гайки для різьби, а оцю ремонтну вставку виготовив саморобну, так ось із бумажки вирізав і виготовляв. Ну, таких відео на ютубі повно, це я просто розказую вам не так, як воно робиться, а просто якби що, що я зробив по проведеній роботі. Так що, ще раз повторюсь, хто бажає щось підварити, оцей апарат, в принципі, я рекомендую. Це ще, ще раз повторюся, працюю ним перший раз. Якщо ним потренуватись, можна вийти на такий досить достойний рівень по сварки. Якось так. Ну і так, друзі, встановив стабілізатор. Так, як мені цього і хотілося. Стоїть на місці. Все поприкручував. Значить, так, що буде видно, триматиметься він чи ні. Ну, я думаю, триматиметься по-любому. Так як підсилив, тут добре все поваряв, сюди попідселяв. Зараз накину тільки защиту цю і, в принципі, все. Так що на цьому відео буду закінчувати. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нової зустрічі. Всім пока.